Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І колись згадалося мені така була фраза у Зеленського: «Надо перестать стрілять». І тоді закінчиться війна. І виникає таке питання. Чи все ще так думає Володимир Зеленський? Чи взагалі це була його думка? Чи так він думав? Ось, і чи так думав раніше і думає тепер? Давайте подивимося. Спочатку дивимося, чи взагалі була це його думка, чи йому так сказали говорити. Чия це фраза взагалі? Ну, тут йде таємниця, таємниця. А це його дружини. Я не знаю, хто вона по гороскопу, але у нас Зеленський зазвичай випадає, у нас, в мене, в моїх розкладах випадає зазвичай король кубків Зеленський випадає. Або, ну, ще може бути якимсь пажем. Зазвичай або пажем мечів, або пажем кубків. Наївним хлопчиськом. Тут іде законність якась, яка наразі розвалилася. Сім'ї в них немає, я тут не буду навіть розбирати сімейні стосунки Володимира Зеленського і Олени Зеленської. Ось. Але це вже ми розбирали це й неодноразово, а особливо на спонсорському каналі, тобто для спонсорів каналу. І виглядає так, що це була така маніпуляція, мої дорогенькі, за яку, дивіться, тут дуже багато грошей. Навіть якщо взяти жрицю, то теж виходять монети, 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 монети. Розумієте? Кругом монети. Тут, скоріш за все, його дружина. Ось. І зараз дивимося сюди. І королева монет. Тобто, виглядає так, що це була не його. Тут я не бачу його особисто. Тут була або королеви монет, або королеви кубків. Це може бути, по королеві кубків може йти його дружина, тому що він іде як король кубків. Ось, і тут іде законність. Тобто, скоріше за все, це було його дружини або близької якоїсь подруги. Пам'ятаєте, в 95-му кварталі в них була ще якась жіночка. Я зараз не хочу кравець, чи як її там називають, не хочу про це думати. Але це була не його. Ось цей розклад говорить про те, що це була не Зеленського фраза. Тобто, можна сказати, що це було навіянням чимось. А як він думає? Давайте подивимося, як він думає. Невже він думав тоді, що можна Перестати стріляти і закінчиться війна. От ця карта хотіла вже випасти. Ні, це була чужа ідея. Навіть якщо він думає, що це його фраза, він її десь почув. Тобто, це фраза не його. Я тут не бачу, що йому нав'язали цю фразу. Тут цю фразу йому могли запропонувати або нагадати. Розумієте, якось так. Ось. А він, до речі, він так і думав. А він, до речі, так і думав, що коли перестануть стріляти, то от буде, ну, спокій, якось так. А з другого боку, ви бачите, знову випадає якась... Тобто, не давати ответочки. Розумієте, ось як він думав. Не давати ніякої ответочки. Знаєте, є така ще фраза «лежачого не б'ють». От він до лежачого не б'ють, треба просто перестати стріляти. Ось так він це бачив. Тобто фраза не його, колись десь він це почув. І тут навіть, знаєте, можна сказати, лежачого не б'ють. Це вже, знаєте, по цій приказці. Ось, і він дійсно так думав, лежачого не б'ють. Ось, я не хочу тут дивитися по різним оманським кейсам і стамбульським змовам, домовились, не домовились, просто хотіла подивитися цю фразу. Ось, якось так. І ось якось так воно вийшло. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за те, що ви тут є. Хочу вас попросити. Вже на моєму каналі є новий збір для, здається, 58-ї бригади. Зараз я точніше скажу вам. Це важливо. 58-ма бригада, Донецький напрямок. Ціль взагалі-то 300 тисяч. Вони збирають на машину. На моєму каналі вже є, я вчора чи сьогодні викладала відео. Хлопці військові просять і показують, що розбили їхню машину. Тобто допоможемо. Там вже більше 200 назбирали. Ось, то заслуга була волонтерів. Ось, а ми докладемо ту сотеньку, яку залишилося. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Допомагаємо ЗСУ, якщо не ми, то хто. І разом до перемоги. Все буде Україна!